Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажу два автомобіля Renault Zoe і OPEL Vivaro. Но більш детально приділимо увагу Renault Zoe. В дуже гарній комплектації, 2020 рік. Автомобіль щойно пригнаний, пройшов сертифікацію в гарній комплектації. Також OPEL Vivaro в оригінальній фарбі обидва автомобілі. Вартість автомобіля 16 500. Зараз обійдемо. Резина відмінна, безключовий доступ. Дуже гарні комплектації. Zoe не база. Є задня парковка, є навігація, є утримання в полосі, клімат-контрольний кондиціонер. Ну, зрозуміло, безключовий. Зарядка, бездротова зарядка для телефона. Ось автомобіль щойно з дороги, навігація, автоматично затемнення світла, гучний зв'язок. Ось такий автомобіль. Зараз заїжджає на хімчистку. Вартість 16 500. Така ж вартість 16 500 OPEL Vivaro 2019 рік. Батарея 52 кВт. 36 місяць 2020 року. Ось таке авто. Є коврик, лючок. Кому сподобалось, телефонуйте. Дивіться інші наявні автомобілі. Коротко пройду по Vivaro. Ось таке авто. Більш детально огляд буде в наступному відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей!